Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з шостого по дванадцяте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Шістка кубків випадає. О, господи. Ну, це може бути як варіант історія, що хтось з минулого проявиться до вас, і ви можете піти на примирення, відновлення стосунків або просто примирення з якоюсь людиною, з якою раніше спілкувалися. Це може бути історія, що ви, наприклад, разом з кимось будете ностальгувати, згадувати, як що було там у вас в минулому. Може, ви захочете відновити стосунки з якоюсь людиною. Або дуже часто ця карта показує історію, коли там, наприклад, на вулиці йдете і раптово зустрілись з якоюсь людиною, яку ви не бачили мільйон років. В такому контексті. Шістка кубків може давати історію, що ви можете повертатися в минуле для того, щоб закрити якісь питання, які ви не доробили в минулому. А це може бути історія, якісь подарунки, компліменти, знаки уваги. Це може бути нова людина, яка до вас проявиться, і може розпочатися якийсь цукерково-букетний період, наприклад, в такому форматі. А, з подарунками, з компліментами, з е, приємностями якимись. Питання дітей може стати на перший план, ну, не знаю, там, виховання, перевести в іншу школу, щось допомогти, провести час разом, придбати там подарунок для дитини моєї подруги, ну, от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту. Карта Імператор випадає. Господи, прости. Ну, це може бути людина Овен по знаку зодіака, яка може, з якою може бути відновлення якихось взаємовідносин, а, але дивіться, людина може якось дуже сильно контролювати, маніпулювати, піджимати під себе. Така дуже може бути не, може бути не овен по знаку зодіака, може бути така власна, авторитетна, м- імпозантна, от якось контролювати, домінувати, от робити вас центром свого світу. І тут щось, якісь попитки може бути. Це може бути і нова людина, але просто майте на увазі, що людина може, скажімо так, будувати стосунки тільки так, як їй зручно. Це може бути просто як варіант, може якесь досягнення в роботі по цій карті, зустріч з якимись такими власними авторитетними людьми, які вам в подальшому запропонують свою допомогу у вирішенні ваших якихось питань. А це може бути як варіант історія, м, якісь питання або з військовими може бути щось пов'язане, або з держструктурами щось можете вирішувати. А це може бути як варіант історія, м, коли ви візьмете на себе багато відповідальності за прийняття якихось рішень, не знаю. На роботі буде багато, такий аврал-завал, наприклад. Краща робота може бути, але при цьому дуже така важка фізично і ментально, но з перспективою. Давайте ще одну карту.
Господи, щоб непогані карти були. Четверка кубків. Четверка кубків а, може давати історію, що ви можете відмовлятись від чогось, від якихось пропозицій, або ви можете на когось образитись, наприклад, або ви можете, наприклад, оці пропозиції, які вам можуть надходити, ви можете попередньо вже робити якісь висновки і вже відмовлятися. А, вже відмовлятися попередньо від них, тому що ви вже якось песимістично налаштовані, хоча ви навіть не попробували. По, по цій карті може вас щось не задовільняти в вашій, в вашому житті, якась сфера життя. Ну тут знову ж таки, у вас є можливості, але ви якось їх не хочете помічати або не хочете за них хвататися. Но вам по цій карті бажано вийти з якоїсь зони стабільності, до якої ви звикли. Як варіант, ця карта може давати історію, що ви комусь щось запропонуєте, але людина від цього відмовиться. Мені здається, тут ви від чогось от якось будете відмовлятися, тому що не будете бачити в цьому якихось перспектив для себе. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні. Трійка жезлів. Ну, трійка жезлів може давати історію, що ви можете очікувати на якусь відповідь впродовж наступного тижня, або чекати на якісь результати, або чекати, поки хтось проявиться до вас. А, як варіант, карта може давати історію, що у вас можуть бути якісь можливості, і ви можете просто чекати більш підходящого моменту, щоб почати їх реалізовувати. Ну, я б не рекомендував би по цій карті, тому що це жезлова масть, карта ініціативи, активності, тут треба більш бути рішучими і активними. По цій карті, як варіант, ви можете займатися купівлею, продажем чогось, торгувати чимось. Як варіант, це може бути планування чогось наперед, наприклад, бізнес-плану, стратегії, обговорення якихось, не знаю, на подальший розвиток чогось. Або можуть бути якісь ситуації, коли ви можете розширити свій вплив на ту сферу, там, де якісь ситуації будуть відбуватися, особливо в роботі, повпливати на перебіг подій і отримати бажаний результат, заявити про себе якось. В такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта зірка випадає, клас! Ну тут хтось може е, якось може реалізувати вашу мрію, хтось вам допоможе. Може у вас з'явиться якийсь е, роман, може службовий роман. Е, по цій карті може бути, не знаю, планування відпочинку, е, поїздка на відпочинок може бути. Е, по цій карті може ви для себе побачите перспективи і почнете якось працювати на перспективу, знову ж таки, от робота на потенціал свій, скажімо так. А по цій карті може як варіант у вас прийде осяяння з приводу якоїсь певної ситуації або якоїсь людини. Як варіант, карта може давати історію, що може загоритися якимось новим хобі, увліченням, тобто от щось для себе, наприклад, там йога, пілатес, фітнес, в такому контексті. А, можете якісь можливості дуже сильно ідеалізувати, тобто приймати бажане за дійсне та накручувати себе. Ну тут такий просто момент, це непогано в контексті цих карт. А, просто тут м, життя вас може повести іншим шляхом, а ви вже собі ідеалізували якийсь перебіг подій, і ви почнете рухатись, вас от веде не туди, і ви такі, а, щось якось не так. І зробите шаг назад і відмовитесь. Не треба цього робити, все ж таки не ідеалізуйте, будьте холодніше сприймайте. Може ви колаборація з якоюсь зіркою, побачите якусь зірку, може візьмете в неї автограф, може вона на вас підпишеться, може відповість вам на сторіс там, або ще на щось. В такому форматі. Давайте ще одну карту. Двійка жезлів випадає. Ну, двійка жезлів як варіант може давати історію, що вас хтось може поставити перед вибором. Або, знову ж таки, по цій карті, от як і по трійці жезлів, може бути сумісне планування якихось подій на подальше. По цій карті ви можете якось взвішувати обстановку в прийнятті рішення, перед прийняттям рішення. І я б рекомендував би це робити. А по цій карті, як варіант, ви можете оцінювати якісь перспективи на майбутнє, там якогось майбутнього проекту або ще якась історія. А по цій карті, як варіант, може бути історія, а, коли от у вас вже є в руках можливості, але при цьому ви якось вагаєтесь виходити в якусь нову зону турбулентності, через що? Через те, що вам або впадло напрягатися, або ви боїтеся, що ви втратите ту стабільність, яка у вас є, і не отримаєте щось нового. Ну, це така тільки історія у вас в голові. Знову ж таки, по цій карті можете між чимось, між двома якимись речами вибирати, між двома партнерами, між двома роботами. Може бути дві роботи, два проекти, дві людини, з якими треба буде зустрітися, якось і збалансувати ці зустрічі. Не знаю, типу, це може бути історія, може, ізучення якоїсь інформації. Ну, тут більше все ж таки, от мені чомусь здається, тут більше історія, що вас хтось може поставити перед вибором, або ви, може, когось будете ставити перед якимось вибором, або от планування наперед, оцінка якихось перспектив для вас. Непогані карти. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у рибок буде відбуватися на наступному тижні. Карта башня випадає. Як варіант, тут може бути якісь форс-мажорні кризові ситуації, коли щось може піти не по плану, і в, там, не знаю, зустріч, планували зустріч, відміниться, будете зустрічатися в інший день. А планували, не знаю, там, поїхати кудись, не вийде. А, звільнення з роботи. А, ну, тут будьте обережні, щоб не було якогось травмування або аварії Д Т П по цій карті. А це може бути історія, коли буде якась форс-мажорна обставина, коли вам треба буде просто зірватися з місця, поїхати щось інше робити. Або просто, наприклад, планували день, щось затягнулося і не довирішували якісь питання в певний там день. Середа, четвер, п'ятниця, субота, неважливо. А карта башня може давати вихід зі стосунків, якась ситуація негативна, або це може бути, ну, от щось якась от кризовий форс-мажорний момент. Тут програється по цій карті. Давайте ще одну карту, щоб більш детальніше трактувати.
Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей може давати історію, що ви можете, от вам треба мати якусь витримку і терпіння, тому що ви можете піти в завершення якихось процесів через те, що у вас немає оцього терпіння. А тут як би треба потерпіти, і з плином часу ви будете пожинати в будь-якому випадку свої плоди. Не знаю, неочікувана може в когось буде вагітність, як варіант, або якісь неочікувані пропозиції, наприклад. Це може бути історія, що ви зрозумієте, що робота важко дається, наприклад, або вирішення якогось питання, і ви не захочете просто напрягатися. От елементарно по цій карті. Як варіант, по цій карті може бути вирішення якогось фінансового питання, або може бути відчуття, що м, стосунки з якоюсь певною з людиною зайшли в тупік, і при цьому как би, от, не буде бажання якось от, довирішити ці питання, щоб знайти якийсь компроміс. А по цій карті може бути підведення критичних висновків. Ну, взагалі, карта фінансова, і тут якесь фінансове зростання може бути, але при цьому тут треба зробити, в першу чергу, посадити якесь зернятко, щоб через певний проміжок часу воно дало свої якісь плоди. Сімерка пентаклів може давати, ну, інвестиції навряд, навряд чи дає, тут більше якісь от або можливості, які можуть потенційно важко даватись, але вони хороші. Або, як варіант, це може бути фінансове, наприклад, затримки у грошах можуть бути. Може, ви поскандалите через те, що вам затримують зарплату, наприклад, в такому форматі. Ще одна карта для вас дістаємо. Паж кубків випадає. Паж кубків може давати, може якась вам буде неочікувана пропозиція на якусь вечірку, або по цій карті якийсь неочікуваний роман когось розпочнеться. Дуже часто по цій карті проходять такі люди, я їх люблю назвати лавіласи. Дуже щось красиве можуть розповідати, казати, говорити, але при цьому м- там не все так, як вони преподносять, або не виконують свої якісь обіцяні обіцянки. Якась може бути м- дитяча інфантільність, дитяча позиція, або людина може з вами взаємодіяти на наступному тижні, у якої буде оця дитяча позиція. А може, як варіант, ви будете дивитись на якісь речі через призму рожевих окулярів. Хороші новини якісь з приводу сім'ї можуть бути. Ну, як варіант, може, не дуже. А, як варіант, це може бути історія м- відпустка внепланова, або там на відпустці щось піде не так, як ви там планували. По цій карті може бути початок навчання, або завершення навчання, або приймете рішення, типу, що все, я хочу звільнятися і хочу отримати якусь, якусь освіту, щоб працювати в іншій сфері. Питання дітей, знову ж таки, ну тут, не дай Бог, щоб ви там неочікувана вагітність може бути, я не знаю. Або навпаки, обрив вагітності, на жаль. Як варіант, це може бути щось з дітьми пов'язане, наприклад, або це може бути, ну не знаю, там дитині поставили два, і ви шоковані, як так, ми ж наче все вчили. Або там дитина завалила екзамен ваша. Або це може бути історія, о, не знаю, планували відпустку, і вам її там відмовлять, вам не дадуть відпустку, або там прийдеться перенести її. Ну, от щось якось в такому форматі. М-м, ну, завищена ідеалізація, знову ж таки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.